Є у нас напрацювання по нашому комунальному муніципальному індустріальному парку, який називається "Галіція". Наразі ми затвердили концепцію і подали всі документи на Мінекономіки. Нам були висловлені там певні зауваження від Мінфіну, від податкової. Практично всі ми їх виправили, надали відповідь. І десь наступного тижня вже має бути погоджувальна рада, яка буде розглядати ну, затвердження нашого індустріального парку. Якщо вже буде затверджено, буде зареєстровано, тоді вже будемо надалі оголошувати конкурс на вибір управляючої компанії, ну і далі вже по підбору інвесторів. Ми, як міська рада, звичайно, що на сесії прийняли рішення про зменшення плати за оренду землі на 50% для індустріальних парків. Ну і невдовзі так само плануємо розглядати питання, ну, як вже будемо мати розуміння по нашому індустріальному парку, коли ж це буде створено, все ж таки повністю по відміні податку на майно відміни від земельної ділянки, так, суто для індустріальних парків. Ну, а те, що вони мають там пільги на ПДВ, так, на товари, які вони там будуть завозити, на мито, на податок на прибуток, ну це ж таки загальнодержавні пільги. Ми так само гарантією написали листа в Мінфін, що коли буде створений індустріальний парк комунальний, так, що Калуська міська рада теж буде дофінансовано, якби сприяти в створенню даного індустріального парку. Так. Ну, написали гарантію до 30 мільйонів. Якщо вона буде є потреба, звичайно, що ми міською радою будемо долучатися до співфінансування створення індустріального парку, тому що дійсно буде в цьому потреба. Є наш третій індустріальний парк, який так само планується, це індустріальний парк у Боднарові. Ну, тут є певні проблеми, хоча він там дійсно вже так само йде на реєстрацію. Проблема в тому, що орендар земельної ділянки компанія «Промайстер» десь продала свої будівлі іншій зовсім компанії, і відповідно вже власник тих будівель, які там йдуть вже в концепції знаходяться індустріального парку, це зовсім інший власник. І тому яким чином, як це побачить Мінекономіки, чи воно затвердить їм з такими умовами, ну, час покаже.